Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 9 листопада, 990-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, ввечері вчора росіяни пустили іранські мопеди і вже третю добу поспіль пускають прямо на місто Одеса. Всього запустили 51 мопед, 32 наші хлопці збили і 18 впали на відкритій місцевості. Але є щонайменше два прильота, про які відомо, так це в Одесі в різних частинах міста дрон влучив по подвір'ю житлових будинків і, на жаль, знову в Одесі одна людина загинула і ще 13 травмованих, ну і багато пошкоджених будинків. А щодо Миколаївщини, то вчора ввечері росіяни двома балістичними ракетами вдарили поруч з містом. Но в місті було гарно чутно вибух. Про наслідки поки що нічого не кажуть, ну наче жертв немає. В Миколаївській області стандартно в селищах, поруч з Очаковом, так і в самому Очакові атаки FPV-дронами. Є пошкоджені авто, будинки, але жертв серед цивільних немає. Ну і також на Миколаївщині вчора під час дронової атаки збили один іранський мопед. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Вчора після російських атак двоє людей загинуло, ще двоє травмованих. Ну і трошечки гарних новин. Знову на Росію летять дрони. Цього разу на військовий полігон десь там в Ростовській області. Прилетів по росіянам. Чекаємо ще на гарні новини і донатимо на FPV.